Водяна курочка. Цей крижень мені тут не подобається, вони взагалі мені тут не подобаються. Вони завжди ошиваються біля гнізда лебедів. Що вам тут робить? Не знаю, один такий лебедь тут, другого нема. Можливо, він десь з дітьми плаває. Я пройшла всю затоку, але, може, вони на Одрі. Прийду завтра ще. Так що інформація не зрозуміла.